Привіт, друзі! На моєму каналі дуже багато цікавих смачних настоянок. Вийшло так, що я захворів, і поки я одужував, я вживав багато лимонів, корня імбирю, меду, звичайно. І з'явилась така ідея зробити не тільки смачну настоянку, а ще й дуже корисну. Придумав я її сам, і результат мене дуже-дуже вразив. Настоянка вийшла дуже смачна і, звичайно, дуже корисна. Хочу поділитися з вами рецептом цієї настоянки. Що нам для цього знадобиться? Горілка або якісний самогон два літра, один апельсин, два лимони або один великий лимон. Краще брати два такі середніх, в них більше буде цедри, буде набагато смачніше. сто грамів імбирю, мед, десь приблизно одна столова ложка з гірочкою, з розрахунку на один лимончик, так що збалансувати кисле і солодке. Першим ділом нарізаємо імбир. Імбир, дивіться, я не чищу, тому що вживати в їжу ми його не будемо. Нарізаємо імбир таким тоненьким слайсиком. <clears throat> Я його переламав, щоб гарно його вимити. Обов'язково це зробіть, бо це корень і на ньому буває багато бруду. І тепер все це, звісно, закладаємо в нашу баночку. Ось так. Одразу можна додати дві ложки меду, щоб він почав розставати, розчинятися в нашій горілці, в нашій настоянці майбутній. Дві ложки з горочкою, щоб смак настоянки був дуже-дуже гарний. І тепер цедра. Ми будемо використовувати і сам апельсин, і лимони, звісно, і сок їхній, і м'якоть, і цедру. Нам треба тільки видалити ту білу частинку, яка знаходиться між цедрою і самим плодом. Ні в коєму разі не треба її використовувати, бо смак зовсім зіпсується, буде дуже-дуже гірчити. Тому простіше взяти таку терку і на оцій, знаєте, її називають моркв'яна, почати знімати помаранчеву або жовтеньку на лимонах частинку, верхній шар. Бачите, все дуже-дуже легко, просто. Ось так знімаємо цедру. Так само знімаємо цедру уже з лимонів. Тільки верхню частиночку, верхній шар. Натерли ми всю цедру. Аромат яскравий, смачний. Настоянка буде теж дуже цікава. Перекладаємо цедру до нашої баночки. І тепер нам треба обережненько зняти вже оцю ту шкірочку гірку, почистити і апельсини, і лимони. Все це дуже просто, майже як картоплю. Бачите, яка товста тут шкаринка у лимона. Хто ніколи не чистив лимон, він виглядає майже так же, як апельсин. Таким чином чистимо наші цитруси. Ось так виглядають вже почищені цитрусові наші. І тепер нам треба зробити з них сік. Для цього беремо чашу для погружного блендера. За допомогою ножа зменшуємо на такі частинки і закладаємо сюди. Якщо у вас є соковитискач, скористуйтеся їм. Так, і тепер лимончик. Все так само. Тепер за допомогою погружного блендера дрібним все.
Буквально одна хвилинка, і вже все ми перебили. Таким чином всі корисні і смакові якості цитрусових перейдуть в нашу настоянку. Це якраз той випадок, коли ліки можуть бути смачними. Тепер переливаємо наш сік до баночки. Ретельненько все ще раз перемішаємо. Щільно закриваємо кришкою. І тепер це ми відставляємо в темне місце кімнатної температури, можна прохолодної. Я поставлю на чердак. Кожного дня треба всколочувати баночку. Для чого? Щоб була дуже насичена наша настоянка. Як тільки настоянка вам здасться дуже насиченою, такою, що вже ух, то ми цю баночку, може це буде на десятий день, може це буде на чотирнадцятий день, все залежить від умов, де буде як настаюватися наша настоянка. Як тільки вам здасться, що смак вже перестояв, знімаємо. Секрет, чому у нас баночка не повна, можна було б долити горілки або самогону. Ми після того, як знімемо з осаду, і ми додамо в неї якісної води. Тим самим ми розбавимо смак той перестояний і зменшимо міцність нашого напою. Пом'якшимо нашу настоянку. Вона буде не така міцна і не така активно настояна. Приблизно через днів десять-чотирнадцять. Більше я настаювати не рекомендую. Буде занадто насичено. Обов'язково в темному місці. Ультрафіолет руйнує всі вітаміни і всі корисні речовини. Пройшло чотирнадцять днів. Наш напій дуже концентрований, але цього ми і домагалися. Беремо ще одну трилітрову банку. Велика лійка і таке сито. Марлю бажано в чотири шара. І тепер це все нам треба процідити. Ось таким чином. Ще знадобиться підготовлена вода. Десь хвилин п'ять-десять і це все стіче. Відділили жмих від напою. Ретельно все я віджав. Напій вийшов дуже ароматний. Доливаємо водичку. І на цьому етапі треба скуштувати. Можна додати або цукор, або мед. Зараз я скуштую. Напій вийшов дуже приємний, солодко-кислуватий. Спочатку цитрус, а потім вже імбир. І цю баночку ми відставляємо в темне місце ще на чотири дні. Пройшло чотири дні, наш напій настоявся. Перевіримо його міцність за допомогою спиртометру. вісімнадцять-двадцять градусів. Тепер, друзі, нам треба попереливати на напій у пляшки. Для цього, щоб не порозливати, спочатку я перелью ось отак у кухоль невеличку частинку. А тепер беремо лієчку звичайну. Я відцежую через два шари паперових серветок. Одна і друга серветочка паперова.
І ось таким чином наливаємо небагато. Звісно, що цей процес потребує деякого часу. Якщо у вас є дві чи три лійки, то можна поставити одразу три ємності, три лійки і так скоротити час. Зараз я нафільтрую одну цю пляшку, ну і будемо дегустувати. Дивіться, який приємний колір. Такий золотавого відтінку, я б сказав би, на сонечко дуже переливається красиво. Ну і тепер, звісно, дегустація. Спробуємо. Пахне такою, знаєте, <clears throat> цитрусовою свіжістю мені. Ну і тепер спробуємо. В міру солодкий смак. Спочатку, звісно, цитрус, а потім вже доходить нотки імбирю. Дуже приємна на смак настоянка. Легенька. Міцність напою відчувається, але не дуже. Більш яскраво виражений цитрус, я б так сказав. Але дуже приємно. Як цукерочка після їжі, як тільки ви відчуваєте, що ви починаєте захворювати, п'ятдесят грамів настоянки перед сном, вона і заспокоїть, і дасть повний набір вітамінів, яких ми тут назбирали. Ну, покращить настрій, звісно. Не хворійте, вживайте корисні та смачні напої. Якщо вам понравилось моє відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я з задоволенням на них відповідаю. Слава Україні! Слава З С У! Нам всім бажаю міцного здоров'я та довголіття. До побачення!